Марія Людкевич. Прилетіла пташка додому. Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому. Розтопила сніг у долині, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, щоб ішли весну зустрічати. Як ви гадаєте, яку пісню співала пташка? Радісну чи сумну? Так, радісну. Подумайте чому. Кому співала пташка? Так, діткам маленьким, мамі і тату. Навіщо вона їм співала? Так, щоб ішли весну зустрічати. А чи справді пташка розтопила сніг у долині? Ні. Просто пташки повертаються до рідного краю, коли вже сонечко пригріває, тане сніг, розцвітають проліски, і нам здається, нібито це пташки приносять на своїх крилах весну. Давайте вивчимо цей гарний вірш за допомогою мнемотаблиці. Дивіться на картинки та повторюйте разом зі мною. Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долині, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, що пішли весну зустрічати. Тепер дивіться на картинки та розкажіть вірш самостійно, а потім розкажіть його своїм батькам. Нехай вони послухають.